Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні готуватимемо солянку. Я особливо люблю готувати цю страву саме восени та взимку, адже саме у цей період хочеться якісь такі супи, які досить поживні, смачні та гарно зігрівають. А скільки коштуватимуть усі продукти для нашої солянки, ми зараз дізнаємось. Доброго дня! Нам потрібно різного м'яска для солянки. Що порадите?
Пораджу ковбаску. Ковбасочка м'ясна триста двадцять гривень за кілограм. М'яке копчене та м'яско запечене триста п'ятдесят гривень кілограм. М'ясо є, ковбаски називаються купати, по триста п'ятдесят гривень кілограм та підчеревочок триста п'ятдесят гривень. Все смачненьке, все свіженьке.
У нас є і сарделечки, і сосісочки. Сосісочки в нас є двох видів. Є сосісочки із телятини і свинина з говядини. Ми їх називаємо малюки, тому що вони маленькі. І сардельки свинина з говядини. Ціна двісті вісімдесят гривень. Качество гарантую, якість гарантую.
Скажіть, будь ласка, самі е, готуєте вдома соляночку?
Звісно, обов'язково. На сковорідці ріжемо соломкою, все пересмажуємо, соляночка шикарна, з кислими огірками все як належить, все по-людськи готується.
Я бросаю туда, там, чтобы сальце поджарилось, ну так, чуть-чуть тоненько.
Я кидаю туди, щоб сальце підсмажилося. Ну так, трохи. Тоненько м'ясо таке теж нарізаю, як слайсами виходить. І капуста тушкована туди. Додаю там цибульку, морквину, картоплю. Якщо там на любителя, тоненько-тоненько, щоб просвічувалося, аби швидше було.
Зазвичай ми кидаємо туди ребра копчені, кусочок копченого м'яска, ну, для, щоб красиво було, по-багатому, щоб було. Обов'язково, да, маленькі сосісочки кидаємо. Обов'язково ми повинні кинути кусочок в'яленого м'яса, це в нас телятинка. Вона надає смаку, такий неперевершений смак копченості, да, така телятинка сиров'ялина. Вона, а вона коштує, ну, ми беремо її чуть-чуть, але вона коштує шістсот гривень кілограм. Свининка сиров'ялина у нас є п'ятсот п'ятдесят гривень. Ребра копчені двісті тридцять гривень, кусочок м'яска триста тридцять — триста п'ятдесят.
Різне копчене м'яско ми вже купили, а ще нам потрібна яловичина. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, а, чи є у вас таке м'яско, а, скільки коштує, що порадите для соляночки?
Ну, дивіться, дівчата, є реберця.
Ну, дивіться, дівчата, є реберця, ось ця кісточка і м'яско. Ось воно сто п'ятдесят гривень кілограм. Ще ось такі хрящики, ось ті самі сто п'ятдесят. Можна ось таке м'ясо, м'якушку, вона стоїть, це хвостик від костриця, двісті шістдесят гривень кілограм. У ній немає ні прожилків, зараз покажу. Ось прожилок взагалі немає, о, дивіться.
Как раз заодно. Вот, прожилок вообще нет. О, смотрите.
Різне м'яско для солянки ми вже купили. А також нам потрібна томатна паста. А ось нам порадили саме ось таку, вона коштує п'ятдесят п'ять гривень. А також нам по-, потрібні масліни, вони є з кісткою та без, а, і коштують вони сімдесят чотири гривні. Розкажіть ваш рецепт солянки.
Капуста, м'яско і зажарка.
Так, цікаво. А, а скажіть, будь ласка, м'яско яке кладете?
Без разницы. Можна свинина, можна курина, е, е, як на любителя. Ну, я в основному курина.
Наш рецепт. Надо мати гарненький кусочок свіжого м'яса, обов'язково з кісточкою, щоб його відварити і був бульйончик. Потім ми додаємо туди, що ми їли, не доїли, в кусочки в холодильнику залишилась копчена колбаска, якісь крилишки, кусочок якогось м'яска нарізного, копченого. Ми маленькими кусочками нарізаємо і кидаємо на сковорідку, його трошки обжарюємо з цибулькою, трошки додаємо томатика.
Солянка, е, значить, без картоплі, м'ясо не менше, ніж чотири-п'ять видів. Е, говядина, потім на пательні піджарюю цибульку, моркву, туди додаю дві сосиски, дві сар... все, що є вдома, таке, що лишається, не з'їли, то, то. Все в кінці томатної пасти і засмажку у солянку. Потім при подачі е, оливки, желательно ці зелені.
Піленгасик свіженький, судачок свіженький, толстолобики великі, соміки. Подивіться на ці гарненькі соміки. Свіжий, він ще дихає. Ой, падає. Сама свіжа риба – це у нас на привозі. Приходьте.
Доброго дня. Ми сьогодні солянку готуємо. Нам потрібно три солоних оги- огірочки, скільки коштують, і що ще у вас є цікавого і які ціни?
Огірочки по сто гривень на солянку, капуста вісімдесят, салатик сто п'ятдесят, помідори сто.
Ми майже усе купили, а ще нам потрібна одна цибулинка а, та петрушечка. І заодно дізнаємося ціни на овочі сьогодні. Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, скільки така цибулинка буде коштувати?
дев'ять гривень.
І скільки у вас ціни на різні овочі сьогодні?
Овощи на морковочку.
Овочі на моркву тридцять п'ять, картопля сорок, буряк тридцять п'ять, капуста тридцять п'ять і сорок на голубці, чесник сто п'ятдесят, помідора мікада сто тридцять п'ять, чері сто п'ятдесят, чері привізні, огірок сто п'ятдесят, це уманський, вже тепличний пішов, баклажан імпортний сто п'ятдесят, капусточка шістдесят п'ять, пекінка п'ятдесят, перець карі сто п'ятдесят, жовтий і червоний болгарський теж сто п'ятдесят, це вже імпортний.
Що ж, ми все необхідне для нашої соляночки купили, але зазначу, що туди потрібна ще сілька, перець а, та цукор. А, в мене це вдома вже є все. А також я купила петрушку, вона сьогодні на привозі коштує десять гривень. Ну і саме час усе готувати. Я впевнена, що наша соляночка сьогодні вийде дуже смачною. Смачних вечерь вам та до нових зустрічей!